І всім привіт, хто на каналі Elbubar. І сьогодні ми з вами продовжуємо грати там паркур, обі, там де треба паркурити, і ігра в кальмара, тобто паркур і гра в кальмара. Коли ця лялька повертається, не може. Ну, тобто, як в ігрі в кальмара, настоящий. Я сьогодні буду розказувати, чому мене так довго не було, де я пропадав, куди я пропадав, що в мене було, і відео майже не виходило 2 місяці. Це дуже багато. Я тут звук хочу поредагувати. Хвилинку. Вот. Все. Я сьогодні буду розказувати і паркурити, куди я пропадав, де я був і що зі мною було. Скоро, до речі, Пасха. Через 2 дні. Сьогодні відео, до речі, будуть виходити і у вихідні, бо дуже давно відео не виходило, тому ще у вихідні будуть. Коротше, куди я пропадав? Перший, в мене перестав працювати мікрофон. І я його здав в ремонт. У мене перестав він працювати через те, що я скачав програму, там вона міняє твій голос. І в мене так вийшло, що в мене просто чомусь пропав голос. Потім я видалив ту програму, я думав, вона перестане, але ні. Прийшлося йти до майстра, майстер сказав, що треба там щось порішати. І тиждень цей просто не працював мій мікрофон. Тиждень. Це багато. Тиждень не працював. Але відео не виходило майже 2 місяці. Чому ж? По-друге, я пішов в лікарню. Я в лікарні був тиждень. Навіть, можливо, більше. Чому? У мене проблеми з животом. Коротше, яка проблема з животом? Проблема з животом. Цей. О. Зараз я хочу допаркурити і зараз розкажу. Ми лежали в лікарні, подробні речі я не буду говорити, що мені там робили, що не робили. Але, коротше, мені робили скан цього желудка. Я забула, як по-українськи буде. Живота, вот. Ну, не живота. Ну, ніби живота. Блін, а я порухався. Ну, окей. Мені робили, я чекав, чекав і робили. Коротше, виявилося так, що у мене просто замаленький живіт. Ну, тобто не живіт замаленький, а кишка замала. Завелика. Вона не встигла вирости зі мною. Тобто мені 11 років, але вона не встигла виростити. І тому мене дуже часто болить живіт.
Дуже. От, мене пару хвилин тому болів живіт. Ну, коли я знімаю ці відео, пару хвилин тому болів мене живіт. Я поїв, перестав боліти. Потім, ну, коротше, окей. Потім мені ще було дуже лень записувати відео, але це вже 2 тижні. Мені було ще дуже лень записувати відео. Мама ще свариться, що я записую відео, але мені подобається, хочу знімати, це дуже мені подобається. Це моя мрія стати відомим блогером. До речі, скоро буде Майнкрафт. На вихідні, так. Я записую Roblox, паркур, просто тут я буду розповідати, а Майнкрафт толку, там треба все говорити. Тут не дуже треба. Окей. Коротше, довше. Мені було дуже лень знімати, тобто навіть не лень було, мама сварилась. Що в мене потім поламався комп'ютер? Я хворий. Я можу почати кашляти, я виздоровів вже, але ну не до кінця. У мене то горло болить, ну не дуже болить вже, але дуже боліло. Я впав. Дуже боліло, дуже боліло. Коротше, я кашляв. Зараз теж можу кашляти, але рідко вже. Я виздоровів. Ну, і так вийшло, що мама просто казала, щоб я не знімав відео. Хоч мені подобається це, мама каже, що я просто на це трачу свій час, але все одно. Це моя мрія. Я буду до неї йти. Добре. І отак. Все розказав, можливо, більше розкажу. До речі, хочу вам розказати. У мене скоро появиться телеграм-канал. І я почну знімати там відео. Ну, не відео, ну, буду там викладати, знімати життя. До речі, у мене є морська свинка, я не говорив ще це ніде. У мене є морська свинка. Морської свинки скоро буде день народження. Можливо, зараз буде на екрані морська свинка. Можливо, не буде. Я не знаю, як я там змонтую відео це. Ну, можливо, покажу. Це морська свинка. У неї 11 травня, вроді, я не пам'ятаю. У неї буде день народження. Так, це, а, ні, це, добре. У неї буде день народження. Вона зі мною вже рік, але я ще про це ніде не говорив. Ніде. Не на своєму YouTube каналі, ніде. Тому і так виходить, що мені треба все-таки створити телеграм-канал, щоб ви бачили морську свинку, як я її вітаю з день народження. Я їй дуже хочу зробити приємно. Це мій, її, до речі, звати Махрук. Я заново впав. Я просто не зміг дострибнути, окей. Його звати Махрук.
Ну, я не знаю чому, але я вирішив назвати його Махрук. Морська свинка, то Махрук. Цей, не Махрук. Ну, коротше, Махрук. Мохнаті ручки. Лапки. Але в мене морської свинки ще не мало бути, мені подарували її на день народження. У мене мало бути цей мишка. Я дуже хотів мишку, я про неї мріяв. Це була моя мрія. Теж дуже її хотів. Ну, цей. Я не дуже хотів морської свинки. Мені морські свинки не дуже подобаються. Але ця дуже мила. Дуже добра, дуже гарна, дуже неймовірно красива. До речі, якщо воно фотка, можливо, вже цих під відео буде цей канал, ссылочка на телеграм-канал, можете зайти подивитися. Я буду дівчинкою в таким костюм, як та сеньоріта. Хайп уже нема з ігрою кальмара, але все одно. Зараз хайп іде на цей смертельний рельс. До речі, якщо хочете, я не знаю, чи в мене вже вийшло коментарі поставити, я не пам'ятаю, чи я зміг поставити їх. Але, якщо ви хочете, я знімлю ігру цей. Відео буде дуже довгим, або я знімлю стрім, там, де відео буде дуже довгим, напевно, можливо, буде як 2 години, можливо, буде годину. І отак. Якщо хочете. Я ще не знаю точно. <clears throat> І коли я довго говорю, в мене починає боліти горло. Я все розказав, то, що я знав, то, що зі мною було. Звісно, не все прям до точності. Це рахується, я забув, що це рахується. Ну, капець. Ну, у нас вже прогрес, бо ми дуже швидко вже проходимо. Це мені подобається, це прям круто. Треба було взяти костюм дівчинки, сеньоріта, сеньоріта. Окей. А що тут в магазині? Бо я того разу не пам'ятаю. Да, Майнкрафт скоро теж вийде. Майнкрафт. О, ви бачили, як я підлетів? Ого. До речі, у мене стало вже 17 підписчиків. Це мені теж дуже круто. Це неймовірно класно. 17. Нагадую, що із цих всіх підписчиків у мене 5 моїх рідних друзів. Цих. Мама підписана, сестра, але вони толком не дивляться, вони зайняті. Ну окей. І ще друзі плюс-мінус, які теж як коли дивляться, деколи не дивляться. І отак. До речі, можу скоро знімлю цей. Як це? Дуже велике відео, там, де я буду грати зі своїми друзями ігру в кальмара. Я її будую, я вже говорив це. Околя коті.
Так? Стати. Все. Стоїмо. Я живий. Це імба. Це добре. Все круто. Все класно, все неймовірно. Зашибісь. До речі, відео літом можуть виходити не комп'ютерні ігри, а телефонні. Чому? Я їду в село літом. І там я можу бути як 2 місяці, так я заново впав. Як і 2 місяці, так і 3 місяці, так і 1 місяць. Відео будуть виходити телефонні. Ігри будуть виходити телефонні. Тобто, як там Майнкрафт буду показувати, як будую. Ще якісь ігри круті. Не переживайте, ігри я буду шукати круті з відкритим світом. Коротше, ігри буду круті шукати. Можливо, навіть буду їх купляти. Ну, я порухався, боже. Мені дуже важко щось цей дойти, перестрибнути в ту штуку. Зараз попробую. Лякоті пісні, все. <clears throat> І отак виходить, що був хворий. Відео тому не виходило. Але все одно вже відео будуть виходити, напевно, вихідні теж будуть виходити десь, напевно, два тижні, напевно, вони будуть виходити і на вихідні. Бо мене дуже довго не було. Можливо, навіть 3 тижні. Не знаю, як там все вийде. Все. Зараз я думаю, що я зможу пройти. Чому я, до речі, граю лише Roblox або Minecraft? Ну, ігри з Steam, вони не дуже заходять і не дуже круті. Але все одно. Чому я граю лише Roblox, Minecraft? Я не знаю, які ігри пограти мені в Steam. Як я написав в своїм шапці профіля, я написав, що що я знімаю ігри із Steam, із Roblox, Minecraft і багато різних ігор. Але чомусь я знімаю тільки я Roblox і Minecraft. По-перше, я можу поки що лише демо-версії ігри цей круті пошукати і безкоштовні. Ну, я заново впав. І безкоштовні. Ну, потім, можливо, я вже буду купляти якісь ігри в Стімі. Бо я дуже хочу купити якусь ігру в Стімі. Я ще ніколи собі не донатив, не купляв ніколи. У мене є хоч своя карточка, але все одно я не донатив. До речі, я вже спалив, скільки мені років. Я не мав що палити, ну, окей, неважливо. І заново повертається це слово «неважливо». Я ж його так просто вдома не говорю, ніде не говорю. Але коли я знімаю відео, я їх дуже багато говорю. Дівка померла. Якийсь глобус.
Ну, я заново впав на тому моменті. Я не знаю чому. Хоч то легесенький момент. Будем дівчинкою, я сказав, дівчинкою будем. Будем сеньоріта. Та, я, напевно, знімлю стрім, можливо, я ще не обіцяю. Якщо буде стрім, я про це скажу, можливо, не скажу. Коротше, ну, звісно, я скажу, як це не сказати. Стрім буде по, напевно, по різним іграм. Так. І, як я говорив, бачила, я заново якось так високо підпригнув. Я живий. Слава тобі, Боже, що я живий. Кріштіану Рональдо, сю. В когось там ще один скін. Мені щось завжди попадаються ці Кріштіану Рональдо. Цей хтось упав. Я не знаю, чи чути цей звуки. <coughs> Ну, як ви почули, я кашляю до нормально. Але відео все-таки треба почати вже знімати. Мені дуже довго було лінь знімати відео. Можливо, навіть мікрофон був поломаний не тиждень, можливо, навіть 3 тижні, не 3 тижні, а 2 тижні. 3 тижні таке. 2 тижні. Не знаю. Ну, коротше, я вже об'яснив. Окей. Я заново просто-напросто не можу допригнути. Це ж легесенько. Сеньоріто, сеньоріто, зразу одягаємо. Хопа, побігла. Хочу швиденько пройти і все. Тут уже десь. Тут я далеко доходимо, я просто не можу дострибнути. Просто-напросто не можу дострибнути. Ну, я заново впав. Давайте будемо, у нас заново почнуться попитки. Заново будуть попитки. Давайте у мене ще десь 5 попиток. Якщо я впаду або помру, це мінус одна попитка. А у мене їх 5. Ну, я того разу ми доходили аж до того місця, і я просто там помер. Відео, можливо, вийде 22 хвилини. Окей. Можливо, більше. Все. Окей. Дівчина померла, хотіла похизуватись, що вона дуже круто, швидко проходить, а померла.
Є, все добре, все добре, все імбулька. Ті дорожкою вистрілилися. Так, все. А, У, І, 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 А, І, А. Все добре. Я живу, я живий. Я живий, у мене поки що ще 5 хп. Ну, життя. Давайте зробимо хардкор режим, у мене лише 3 хп. 3 хп. Все. О. О, все, зараз, можливо, пройдемо. Хоча б далі. От, ми доходили до цього моменту. І о, я живий, я зміг. Ні. Ні! Ну капець. У мене лишилося одне. Ой, 2 хп. Ну, жалко, блін, я майже пройшов. Ну, оці штуки мені завжди важко. До речі, можливо, скоро знімлю це, як я проходжу башню аду. Тобто Tower All Help, All Help, якось так, напевно. Попробую її зняти, я її граю, хоч і не часто, але граю. Тепер цей місяць дуже часто її почав грати. Ну, тобто я. В мене комп'ютер. Давайте це не зарахуємо, що я впав. Не будемо це рахувати, що я впав. Не будемо. У мене ще 2 хп. І тепер вже одне хп. Я чесно говорю, це нечайно. Заново дівчинкою будемо сеньорітою. Тіпія. Я рухнувся, але воно не зарахувало. Я чуть не впав, це було важко, це небезпечно. Так робити, я чуть не впала. Ще одне життя в мене є. Ну, я вже за одне життя точно нікуди. Давайте теж це не зарахуємо. Ну, хоча ні, я вже сказав, тому краще вже це зарахувати. Звісно, я не буду ще на цьому топ-1. Зато є хоча б топ якийсь там, но все одно. На цій ноті, я думаю, закінчити. Як завжди, мені сподобалася ця серія, як кожна серія. Тому ставте лайки і переглядайте до кінця відео, бо я бачу, до кінця відео не переглядаєте. Все, па-па.